У нашій наступній історії гальма в машині були справними, от тільки керманич згадав про них надто пізно. У результаті дев'ятнадцятирічний хлопець, який просто переходив дорогу, десятий день не виходить із коми.
Суботнього вечора Григорій повертався з роботи. Він вийшов на ось цій зупинці та підійшов до пішохідного переходу. Щойно він почав рух, його збив легковик. І вже другий тиждень поспіль юнак знаходиться у комі. Це ексклюзивні кадри з камери відеоспостереження. На них, хоч і не чітко, але видно, як Григорій виходить з маршрутки та йде до переходу. Як бачите, всі машини зупиняються на світлофорі, і тільки одна намагається проскочити. Вже десятий день хлопець перебуває у вкрай тяжкому стані.
Він потрапив в нашу лікарню двадцять другого січня цього року, після того, як йому було надано первинну медичну допомогу. В нього важка черепно-мозкова травма. Щодо прогнозів зараз не можна не говорити нічого, але можна сказати, що його стан важкий.
Мати Григорія розповідає, того вечора відчула, що має щось статися.
Позвонила, чи де він, взяв жіночий голос, і мені сказали, повідомили таку звістку, що він в Борисполі в реанімації, що його збила машина.
Тепер щодня на лікування сина родина витрачає по десять тисяч. Гроші збирають чи не всім світом, і тільки винуватці Д Т П ані слуху, ані продуху.
Ну, ну сімдесят ну, тисяч це. Ми сказали, що в нас є номер картки, перераховуйте, якщо ви хочете благодійну якусь допомогу, так як багато людей, дякуємо всім велике, але ж цих коштів нам так і не знайшло.
Джедаям вдалося по телефону поговорити з водієм, який збив Григорія. Він навіть попри відеодокази свою провину не визнає. Ну ви не хочете спілкуватися на камеру, да?
Ну, да, я же говорю, что не, не до этого.
Ви їхали на зелене світло і ви якби е, збили людину не на пішохідному переході. Я правильно розумію?
Ну, конечно, ну, пешеходом це було метров сорок.
А на якій швидкості ви рухались?
Да я там їхав на мінімальній швидкості, там освіщаємость так погано.
Метрів сорок від пішохідного переходу, да?
Да, від пішохіда метрів сорок десь так точно, да.
Від... Угу. Тож як усе було насправді, тепер з'ясовуватимуть столичні слідчі. Справу з Борисполя, де і сталося Д Т П, передали до Києва. Чому, можна тільки здогадуватися. Про те, як стало відомо джедаям з власних джерел, батько ймовірного винуватця Д Т П працює начальником управління матеріального забезпечення у Державній фіскальній службі. Сподіваємося, це лише дивний збіг обставин, а не спроба чинити тиск на слідство.